Клімат Землі, як і будь-якого іншого небесного тіла, визначається поєднанням величезної кількості чинників. Деякі з них мають зовнішнє походження, наприклад, коливання сонячної активності або ритмічна деформація орбіти планети. Джерелом же інших впливів є сама Земля. Для того, щоб відповісти на запитання, що відбувається зараз і чого чекати в майбутньому, нам потрібно здійснити подорож на десятки мільйонів років у минуле, щоб з'ясувати, як змінювався вигляд нашої планети і які чинники впливали на зміну її клімату. Зараз ви спостерігаєте на екрані графік, який відображає зміну середньої температури нашої планети протягом 500 мільйонів років. Склавши воєдино дані розкопок по всьому світу, вчені змогли з точністю визначити клімат Землі в кожен період її часу. Поглянувши на загальну картину, легко помітити, що довгі інтервали спеки змінювалися коротшими похолоданнями. У ці періоди, які називають льодовиковими, клімат був сухішим, температура нижчою, а на полюсах нашої планети наростали крижані шапки, прямо як зараз. Кожна глобальна зміна середньої температури нашої планети ставала випробовуванням для її мешканців, і далеко не всім вдавалося пережити його. Ймовірне минуле. Приблизно 66 мільйонів років тому. Величезний 10-кілометровий астероїд стрімко наближається до нашої планети. За лічені хвилини він пронизує атмосферу і обрушується на поверхню. Оглушливий вибух потужністю мільйони термоядерних бомб стрясає Землю. Найпотужніша ударна хвиля мне і відкидає гірські породи геть, формуючи гігантський кратер діаметром близько 180 кілометрів. Безліч кам'янистих осколків виявляються викинутими в космічний простір за межі атмосфери. Пізніше вони впадуть назад за тисячі кілометрів від вибуху, викликаючи землетруси в найдальших її куточках. А гігантські цунамі знищили узбережжя континентів. Вони проникли вглиб суші на сотні кілометрів, змітаючи все на своєму шляху. 15 трильйонів тонн сажі і пилу були підняті в повітря, а повітряні потоки рознесли їх по всій землі.
Протягом довгих років наша планета отримувала набагато менше сонячного світла, ніж зазвичай, що викликало різке похолодання. Згідно з дослідженнями, протягом щонайменше 16 років після катастрофи середня температура планети залишалася позначки в 3 градуси Цельсія, на 11 градусів нижча, ніж зараз. В результаті більшість наземних і водних рослин вимерла, що спричинило масовий голод серед тварин. З лиця Землі зникли практично всі істоти, більші за 25 кілограмів, зокрема динозаври, що не літають, і водні ящери. Частина з них не пережила саму катастрофу, інші стали жертвами її наслідків. Так почався кайнозой, нова ера в історії нашої планети. Наступні 10 мільйонів років, так званою епохою Палеоцену, Земля відновлювалася після руйнівного катаклізму. Хмари вулканічного попелу поступово розсіялись, і температура швидко підвищилася до комфортних значень. Крок за кроком життя заселяло звільнені простори, але цього разу планету наповнили вже зовсім інші істоти – квіткові рослини, ссавці та птахи. Кінець палеоцену відзначився швидким зростанням температури, які пов'язують із тектонічною активністю в цей період. Виверження вулканів на півночі Атлантики стали причиною викидів в атмосферу величезної кількості метану і вуглекислого газу, концентрація якого сягала 2000 частин на мільйон, що в 5 разів вище сучасного рівня. Це потепління вважається початком нової епохи, званої Еоценом. Він почався приблизно 56 мільйонів років тому і тривав близько 22 мільйони років. Весь цей час середня температура нашої планети була помітно вищою за сучасну, часом досягаючи 28 градусів Цельсія. Палеонтологічні знахідки свідчать про те, що в еоцені клімат більшої частини суші був близький до тропічного, а густі широколистяні ліси сягали полярного кола. Відомо, що на території сучасної Європи в ті часи росли пальми і мешкали теплолюбні рептилії. Основною причиною цього вважається вдале розташування континентів. Північна і Південна Америка в ту епоху були розділені широкою протокою. Африка і Євразія також ще не стикнулися. Тому екваторіальні течії та атмосферні потоки вільно оминали Землю, відносно рівномірно розподіляючи тепло по планеті.
Крім того, велика кількість органіки, що розкладається, підтримувала високий рівень вуглекислого газу в атмосфері, що також допомагало клімату залишатися теплим. Завдяки м'яким умовам і достатку їжі ссавці того часу пройшли шлях від крихітних сумчатих звіряток, що ховалися в норах і кронах дерев, до величних гігантів масою десятки тонн. Саме в цей період з'явилися предки більшості сучасних китопарнокопитних і гризунів. Однак вигляд планети продовжував змінюватись. Повільно, але безперервно. Поширення водної папороті азоли в північних водах призвело до поступового зниження рівня вуглекислого газу в атмосфері і плавного похолодання. А приблизно 34-35 мільйонів років тому на графіку температур є несподіваний різкий обрив. У цей період на межі епох еоцену й олігоцену сталася ціла низка дуже важливих подій. По-перше, через зіткнення материків до небес піднеслися такі грандіозні гірські хребти, як Гімалаї, Альпи, Карпати та Аппалачі, що суттєво змінило рух повітряних потоків в атмосфері. По-друге, аналіз скам'янілості показав, що саме в цей час серед рослин почав активно поширюватися новий вид фотосинтезу, так званий С4. Він виявився набагато ефективнішим за попередній тип реакцій, що поступово призвело до збільшення концентрації кисню в атмосфері на 2-3% аж до сучасного рівня. Вміст вуглекислого газу, навпаки, помітно впав, що призвело до послаблення парникового ефекту і глобального зниження температури. По-третє, через рух тектонічних плит було розірвано сухопутний перешийок між Південною Америкою та Антарктидою. У підсумку сили інерції, викликані обертанням Землі, сформували замкнуту океанічну течію холодним кільцем, що охоплює найпівденніший континент нашої планети. Повітряні потоки також утворили непробивний бар'єр, що не дає змоги теплим вітрам проникнути в Антарктиду. У підсумку температура на материку стала швидко падати, і до кінця палеогену його зелені ліси були остаточно витіснені швидко зростаючими льодовиками. Всі ці події позначили початок нової епохи олігоцену. Він тривав приблизно 11 мільйонів років, протягом яких клімат нашої планети був відносно рівним, сухим і прохолодним, і водночас помітно теплішим за сучасний. Ця тенденція збереглася й на початку наступної епохи міоцену.
Однак на позначці близько 14 мільйонів років тому ми бачимо чергове різке похолодання. Воно називається кризою середнього міоцену і вважається, що його причиною стало поєднання двох чинників. Насамперед, Земля у своєму русі по орбіті вкотре вступила в холодну фазу так званих циклів Міланковича. Цикли Міланковича – це періодичні коливання кількості сонячної енергії, що досягає нашої планети залежно від змін положення осі Землі та її орбіти. Коли ексцентриситет орбіти Землі досягає високих значень, а день зимового сонцестояння збігається з перигелієм, клімат планети стає істотно холоднішим. Саме це сталося 14 мільйонів років тому, під час кризи середнього міоцену. Наслідком похолодання, що настало, стало скорочення площі лісів, місце яких зайняли савани і степи. Це спровокувало бурхливе поширення квіткових рослин, що використовують С4 фотосинтез як більш стійкий і конкурентноспроможний. У підсумку рівень вуглекислого газу в атмосфері планети різко знизився, що призвело ще до більшого похолодання. Для розуміння природних процесів цього періоду варто пам'ятати, що саванна і подібні до неї біоми – це системи з високою біологічною продуктивністю. Однак квадратний кілометр савани виробляв до 1500 тонн біомаси на рік, майже стільки ж, скільки живих істот мешкало на цій площі. Високопоживні трави з коротким терміном життя слугували їжею травоїдним тваринам, забезпечуючи швидкий кругообіг поживних речовин, зокрема вуглецю. Як наслідок, збільшення площі саван призвело до зниження концентрації вуглекислого газу в атмосфері та подальшого падіння температури. У підсумку середня температура планети протягом кількох мільйонів років знизилась приблизно на 6 градусів Цельсія з 17 до 11, через що більшість мегафауни минулого періоду вимерла. Найбільш примітними представниками тваринного світу цього часу стали численні хоботні, а також стародавні предки коней – гіппоріони. Серед хижаків вже найбільшими були собака-ведмеді та гієнодони, маса яких сягала півтонни. Слідкуючи графіку, легко помітити, що починаючи з кризи середнього міоцену, Земля плавно і невідворотно остигала. Наслідком цього стало швидке зростання льодовиків у приполярних регіонах планети, яке почалось близько 8 мільйонів років тому.
Антарктичний крижаний щит почав стрімко збільшуватись. У Північному Льодовитому океані з'явилася полярна шапка, яка не тане, а ліси Гренландії наступали місце льодовикам. Однак головне випробовування було ще попереду. Близько 2,6 мільйона років тому падіння температури помітно прискорилось. Річ у тім, що приблизно в цей час рух материків і зниження рівня Світового океану призвели до формування Панамського перешийка, який надійно перекрив протоку між Північною і Південною Америкою. В результаті теплі екваторіальні води Тихого океану більше не могли змішуватися з атлантичними течіями, і температура Атлантики почала поступово знижуватись. Крім того, скелясті гори, які істотно виросли до цього часу, стали затримувати теплі повітряні потоки, що ще сильніше порушило циркуляцію тепла на планеті. У підсумку сезонні перепади температур на більшій частині суші стали ще більш вираженими, а швидкість зростання льодовиків істотно збільшилась. Приблизно в цей самий час сталася так звана магнітна інверсія Гаусма-Туями, під час якої магнітні полюси Землі вкотре помінялися місцями. Протягом 15 тисяч років захисне поле нашої планети було приблизно в 4 рази слабкішим, ніж зараз, що призвело до вимирання кількох сімейств морських тварин і водоростей. У поєднанні з очевидними кліматичними змінами ця подія дала змогу говорити про настання нового геологічного періоду – плейстоцену. Його характерною рисою стали льодовики. Вони то насувалися, займаючи часом до 30% поверхні суші, то відступали, йдучи за полярне коло, але ніколи не зникали повністю. Перша половина плейстоцену відзначилася дивовижною рівномірністю цього циклу. Періоди похолодання і потепління змінювалися кожну 41 тисячу років. Ця періодичність дуже точно збігається з циклами Міланковича, тому вважається, що саме ці природні коливання земної орбіти стали її причиною. Рух льодовиків і кліматичні перепади неминуче впливали на тваринний і рослинний світ, формуючи новий вигляд мешканців нашої планети. Глобальне похолодання призвело до того, що багато травоїдних обзавелися вовняним покривом і збільшилися в розмірах, щоб протистояти холоду. Так з'явилися мамонти і мастодонти, шерстисті носороги та інші травоїдні гіганти. Слідом за ними були змушені вирости і хижаки. Наприклад, на території Північної Америки мешкав велетенський білий ведмідь, страхітливий звір, маса якого, згідно з розрахунками, могла сягати 1200 кілограмів, у 3-4 рази більше, ніж його сучасних родичів. Трохи південніше мешкали так звані жахливі вовки, які були приблизно вдвічі більшими за сучасних.
Передбачається, що ці хижаки полювали зграями по 3-4 особини і завдяки силі та злагодженим діям були здатні загнати і вбити бізона. Тим часом приблизно 1 мільйон років тому періодичність настання льодовиків порушилась. Цикли похолодань стали нерівномірними, а їхня тривалість істотно збільшилась, в середньому до 100 тисяч років. Як наслідок, посилився і перепад температур, а також товщина льодовиків. Цю трансформацію називають середньоплейстоценовим переходом, і його причини до кінця невідомі. Найвірогідніша версія свідчить, що попередні льодовики у своєму русі стерли шари реголіту, що покривали корінні породи в північних широтах. Нові льодовики намерзали вже на менш слизьких гірських породах, таких як граніти і бальзати, що й порушило сформовану циклічність. Ще однією причиною могло стати перекриття Берингової протоки, викликане зниженням рівня моря і підйомом льодовиків. Ця подія сталася приблизно 900 тисяч років тому і призвела до того, що холодні води Тихого океану перестали стікати в Північний Льодовитий океан. Це спричинило ще більше зниження температури та посилило похолодання. Пізній плейстоцен, відомий також як Таранський ярус, почався 129 тисяч років тому і тривав 117 тисяч років. Це був час максимального похолодання і найбільших льодовиків. Вважається, що плейстоцен закінчився приблизно 11 700 років тому, коли завершився останній період похолодання. Льодовики відступили, рівень моря піднявся на 35 метрів, а в деяких регіонах Землі склалися особливі, небачені раніше біоми. Найвідомішими з них стали долина Нілу і Межиріччя, але насправді їх було набагато більше. Велика кількість води і родючий ґрунт призвели до активного розростання злаків, насіння яких має високу поживну цінність. Коли планету заселила людина з 18 століття з початком промислової революції, створення дедалі більшої кількості мануфактур, а потім заводів, призвело до швидкого зростання викидів вуглекислого газу. Разом із ними в атмосферу потрапляли оксиди сірки та інші речовини, які, реагуючи з водяною парою, перетворювалися на сильні кислоти. Осідаючи і накопичуючись у ґрунті та водоймах, ці агресивні сполуки поступово робили їх непридатними для життя. Особливо швидке зростання викидів почалось у другій половині ХХ століття.
По всьому світу виросли десятки тисяч електростанцій, заводів, а підвищення рівня життя і технічний прогрес призвели до повсюдного поширення автомобільного транспорту. Може здатися, що легковий автомобіль створює не так вже й багато відходів. Насправді ж він викидає в атмосферу в середньому близько 15 кг вуглекислоти на день. За рік ця цифра перетворюється на 5,5 тонн. А якщо врахувати, що по планеті в даний час їздять близько мільярда легкових і близько 400 мільйонів вантажних автомобілів, то стає очевидно, що рахунок йде на мільярди тонн. Також не варто забувати про теплові електростанції і заводи, чий внесок у забруднення планети ще більш вагомий. Загалом за 2022 рік людина викинула в атмосферу близько 38 мільярдів тонн вуглекислого газу. Часом можна почути думку, що така кількість мізерна порівняно з вулканічними викидами, але це небезпечна помилка. Якщо звернутися до наукових даних, то виявиться, що вулкани в середньому поповнюють нашу планету всього лише на 260 мільйонів тонн вуглекислого газу на рік. Приблизно в 150 разів менше, ніж людський фактор. Якщо звернутися до графіка вмісту СО2 в атмосфері, то можна помітити, що цей показник уже сягнув 400 частин на мільйон, що приблизно на 35% вище, ніж за всю історію існування людства. Останній раз близький рівень діоксиду вуглецю в атмосфері Землі був близько 5 мільйонів років тому, ще до глобального льодовикового періоду. І найстрашніше, що цей показник був досягнутий менше ніж за 100 років, і його зростання триває. Яку ж загрозу несе цей процес? Насамперед, збільшення глобальної температури викличе танення льодовиків, і це вже відбувається. Наприклад, найбільший гренландський льодовик Якобсхавен збільшив швидкість свого танення вчетверо порівняно з початком століття. Щорічно його кромка відступає вглиб суші на відстань від 3 до 7 кілометрів. Останніми роками цей процес трохи сповільнився, але вчені впевнені, що це тимчасовий перепочинок. Також уже зараз потепління спричиняє танення вічної мерзлоти. Через це безліч поселень, розташованих у північних широтах, стають непридатними для життя, а морський промисел сильно страждає через нестабільний льодовий покрив. Слід пам'ятати, що вічна мерзлота – це гігантський планетарний холодильник, в якому заморожені мільярди тонн органіки. Розтанувши, вона почне розкладатися, перетворюючись на вуглекислий газ і метан, що ще сильніше прискорить потепління. Розрахунки показують, якщо всі крижані шапки Землі розтануть, рівень моря підніметься на 66 метрів. Такі міста, як Нью-Йорк, Санкт-Петербург, Шанхай, Лондон, а також безліч інших, будуть повністю або частково затоплені.
Зникнуть з лиця Землі цілі країни і регіони, наприклад, Нідерланди, Полінезія або півострів Ямал. Мільйони квадратних кілометрів прибережних територій підуть під воду, а родючі землі та багатолюдні поселення будуть знищені безповоротно. Швидке потепління призведе до деградації безлічі територій, почастішають лісові пожежі, а пустелі розростуться ще сильніше. За останні 500 років з лиця Землі зникло близько тисячі видів великих тварин. Під загрозою вимирання нині перебувають понад 35 тисяч видів хребетних, комах і вищих рослин, зокрема 40% всіх амфібій і 25% видів ссавців. Серед них і важливі для людини, наприклад, банани та медоносні пчілки. Зміни клімату – це складна і надзвичайно важлива тема, яка впливає на наше життя сьогодні і буде мати ще більший вплив в майбутньому. Ми повинні розуміти ці процеси і діяти вже зараз, щоб зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.